Сенсація: Залужний розриває всі шаблони. Такого ніхто не чекав. Крісло для залізного генерала вже готове. Москва здригається, блекаут на всю. Путін жорстко підставив своїх же. ЗСУ розкатали тих, хто мав би тріумфувати. Наступ на південь України зірвано. Російські солдати вмикають задній хід. Придністров'я спалахує надпотужним протистоянням. Молдова лупить по Кремлю. Цього бункерний боявся найбільше. Економіка країни тріщить по швах. Уже завтра станеться вибух. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново сенсаційні деталі про Залужного, які вже неможливо втримати в таємниці. Феєричне повернення залізного генерала до Києва. Топ-посада вже приготована. Мережа гуде чутками, ЗМІ вибухають здогадками. Перша реакція самого колишнього головнокомандувача ЗСУ вже розчулила українців. Невже починається новий етап і чим він ознаменується? Про це вже за мить.
Посол України у Великобританії та колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний на початку січня готується залишити посаду. Нібито ще кілька тижнів тому він озвучив своє бажання щодо відставки президенту Зеленському і тоді ж виклав свій загадковий пост з підписом «Вдома найкраще».
Информация, которая появилась в СМИ по поводу того, что Залужный может, ну, покинуть добровольно пост посла в Британии, может быть в том числе связана с началом политического процесса в Украине.
Хоча представники Залужного вже спростували інформацію, навколо особи посла вже кілька місяців панує величезна кількість чуток. Наприклад, він готується до участі у можливих виборах президента. До речі, ці чутки Залужний так само неодноразово спростовував.
Я не визнаю жодних ідей проведення виборів під час війни. Кожен, хто отримує пропозицію від начебто мого прізвища долучитися до будь-яких процесів через будь-яку організацію, має повідомити про це в правоохоронні органи. Я не створюю ні штабів, ні партій і принципово не маю жодних зв'язків з будь-якою політичною силою.
Захочет ли Залужный принимать участие в этой политической гонке? Ну, до конца не очень понятно, но исключительно с политтехнологической точки зрения, конечно, это было бы оправдано, потому что у него, опять же, большая узнаваемость.
Це навіть при тому, що соціологи ставлять його на перше місце у більшості рейтингів.
Я підтверджую, що рівень довіри до Залужного є дуже високим, і він залишається таким. Да, знизився після того, як він пішов з посади, але він залишається популярною особою. І його інтерв'ю, коли читаєш, ну, сльоза бринить, тому що настільки це якби от такий щирий от українець, такий гарний. І цей образ, я не думаю, що він якось штучно створювався самим Залужним чи якимись політтехнологами. Все, що штучно, все відпадає.
Крім того, з'являлися чутки, що Залужному також пропонували посади прем'єра та голови Офісу президента.
Мог ли Зеленский что-то ему предлагать в Украине? Да? Ну, конечно, мог, ну, безусловно. Но тем более публично, в принципе, Зеленский этого особо и не скрывал. Были консультации, он общался с людьми, с кандидатами на главу офиса президента, на эту должность. На позиции премьер-министра, опять же, насколько помню, еще до назначения Свириденко, опять же говорили про Залужного. Ну, потому что страна в войне, переход на военную экономику.
Але поки що, за словами представників Залужного, він залишається на посаді посла. Експерти зазначають, що він зі своїми завданнями в Лондоні досить непогано справляється.
Не было никаких скандалов, и мы можем опять же отметить, что взаимоотношения Украины и Британии постепенно только улучшаются, и мы находим какие-то новые для себя возможности. Если в этом активная роль Залужного, ну, если есть, тогда он может записать себе это, конечно же, в актив.
Разом ми підписали знакову угоду, першу у своєму роді про нове партнерство між Великобританією та Україною, яке відображає величезну прихильність, існуючу між нашими країнами. Я пишаюся тим, що говорю від імені Об'єднаного Королівства, що ми з вами не лише сьогодні чи завтра, цього року чи наступного, але протягом наступних 100 років.
Тим більше, екс-головком неодноразово заявляв, що його пріоритет – робота на благо України, яку б посаду він не обіймав.
Блекаут у Москві. Нарешті Росія відхопила сповна. Енергосистема зруйнована в одну мить. Землі Путіна буквально тріщать під ударами українських сил. Це справжній апокаліпсис. Помста ЗСУ підлетіла якраз вчасно. Двіжуха увімкнулася по команді. Це треба бачити. Росіяни волають, наші натискають на болючі точки противника. Невже кінець РФ таки прийшов? Перші подробиці у сюжеті далі.
Удари помсти. Результат під ялинку блекауту Підмосков'ї. Напередодні Нового року понад 100 тисяч росіян залишилися без світла та інтернету. Не виключено, що наступною буде і Москва.
Что интересно, и в парке тоже. И вся эта часть города без энергии.
У грудні Україна активізувала атаки на російську енергетичну інфраструктуру, вразивши найбільшу кількість об'єктів та найширше коло цілей із початку війни.
Что бы там ни было, но для российской армии необходимо топливо, необходимо функционирование поставок, логистики к линии фронта, и оно тоже нарушается.
Аналітики Bloomberg підрахували, що за останній місяць 2025 року було здійснено щонайменше 24 атаки на російські нафтопереробні заводи, нафтові танкери та інші об'єкти в морі, а також великі трубопровідні споруди.
Эта война переходит к ним, эта война приходит к ним домой. И, соответственно, они все чаще ощущают последствия агрессивной политики своего государства. Не начинали бы вы войну, у вас не было проблем. Сейчас эти проблемы есть. То есть это именно в том числе прямое заявление, что, ребята, давайте вы как-то остановите войну, и у вас тоже не будет проблем.
Після атаки БПЛА в ніч на 31 грудня в Рибінську Ярославської області яскраво горіла нафтобаза «Темп», що належить Росрезерву. Нафтобаза є важливим пунктом зберігання та розподілу нафтопродуктів для Центрального федерального округу та всього північного сходу європейської частини Росії.
Дрон, один дрон в резервуар, один дрон в поле уебал.
В первую очередь надо понимать, что когда происходит война на истощение, war of attrition, а все больше война, которую Россия начала против Украины, приобретает форму вот этой войны на истощение, это война экономик. Поэтому нанесение ударов по экономическим объектам — это то, что подрывает возможности государства находиться в этой войне.
Журналісти звертають увагу, що атаки посилюють тиск на російський експорт, який і без того зазнає труднощів через міжнародні санкції щодо найбільших видобувних компаній країни.
Политика умиротворения агрессора, она в мировой истории никогда не давала результат. И она ошибочна. Но Путин рассчитывал, что Трамп будет это делать. И как только Путин увидел, что во время встречи Зеленского и Трампа, Трамп произнес фразу, что нет никаких часовых рамок, а Путин рассчитывал, что на этой встрече Трамп скажет: все, давай сегодня ты заключаешь соглашение, сегодня ты подписываешь, что Донбасс уходит России. Зеленский этого не сделал. И Путин моментально придумывает историю с атакой на его резиденцию.
Хоча Москва, як і раніше, експортує значні обсяги нафти, потік нафтодоларів ключового джерела фінансування війни скорочується.
И поэтому Россия идет на какие-то такие нестандартные шаги, потому что они понимают, что если сейчас они не подкоррегируют ситуацию в нужное им русло, то им может быть не до ведения войны, просто потому что когда у вас рушится экономика, и когда у вас просто перестаются платить там пенсии и зарплаты в бюджетной сфере, воевать как-то не получится, потому что будет много внутренних волнений, которые перерастут в протесты, которые, в свою очередь, перерастут в революцию.
Тим часом Путін продовжує регулярно завдавати ударів по українським енергетичним та цивільним об'єктам, залишаючи тисячі людей без електрики, води та опалення в умовах низьких температур. Але найжахливіше в цьому те, що деякі сім'ї залишаються без рідних і близьких, яких вбиває Росія.
Екстрено ЗСУ феєрично привітали Путіна із Новим роком. Склади із боєприпасами злетіли у повітря. Логістика ворога розсипалася, а наступ зірвано. Українські оборонці тріумфують і попереджають: це лише початок. На носі лютий розгром противника на півдні. Диктатор віддав кривавий наказ, втім зіштовхнувся із силою наших. Перші деталі про це не пропустіть далі.
Перша зупинка у новому році – Ільський нафтопереробний завод. Його у новорічну ніч відвідали невідомі дрони. В останні години старого року росЗМІ повідомляють про масовий наліт дронів на Москву. Через це довелося закривати аеропорт Домодєдово. Українські пабліки писали, що на Росію полетіли близько 300 БПЛА. У Міноборони повідомляють про збиття 168 дронів над 6 регіонами Росії, тимчасово окупованим Кримом. Лише 9 із них нібито летіли на Москву.
Два направления ударов было, дроновых атак. Это на юг Российской Федерации по объектам Приазовья, Причерноморья. Второе направление – это на северо-восток. Очевидно, тоже по объектам нефтянки и по складам боеприпасов противника и прочим складам в оперативную глубину. Главная задача сил обороны на текущий момент – это максимально ослабить наступательный потенциал россиян. Поэтому целями является преимущественно их логистика.
Україна не атакувала резиденцію Путіна. Про це пишуть Wall Street Journal з посиланням на американських чиновників. Журналісти зазначають, що оцінка ЦРУ не виявила доказів нападу на російського диктатора чи його резиденцію. Джерела видання стверджують, що метою був відомий військовий об'єкт, розташований у тому ж регіоні, що й резиденція Путіна.
Если говорить о Новгородской области, там первое, это есть станции СПРН, системы предупреждения о ракетном нападении. Это относится к объектам стратегических ядерных сил, системы раннего предупреждения. Вполне возможно, что одним из таких основных элементов являются они и система управления космической группировкой сил. Россияне последнее время, за последние годы серьезно нарастили количество спутников. Это как раз те склады боеприпасов и техники, которые питают соответствующие группировки войск.
Зокрема, це угрупування військ «Північ», яке намагається наступати на Куп'янському та Вовчанському напрямках, а також здійснює провокації на Чернігівщині.
Купянск сам по себе, он не был, ну сейчас, если политическую составляющую отбросить, Путин, генералы его все обещали, что он захвачен, теперь они будут лбом биться, доказывать, что это так.
Однак, якби Путін і його генерали не мріяли, ні сам Куп'янськ, ні логістичний вузол Куп'янськ-Вузловий вони не отримали.
Також не по зубам вже більше року Кремлю Покровськ, де українські захисники стабільно тримають оборону.
Если мы говорим о Покровском направлении, часть вот большого сиверского выступа, южная его часть, вот, противник, россияне наступают, пытаются наступать на Лиманском направлении. Это очевидно с целью достичь до Славянска. На Покровском направлении, точнее там даже если так, два участка, это юг Покровска и север Покровска. Там разные армии наступают, разный характер у них боевых действий. Если вторая армия противника продолжает упорно вытеснять наши силы из Покровска-Мирнограда с юга, то 51-я армия пытается охватить этот узел сопротивления таким обходным маневром.
Експерти звертають увагу, що росіянам цікава північ Запорізької та Херсонської областей.
Гуляйполе, Орехов — это были мощные узлы обороны наши с юга. Развивая успех Угледар, Курахова, нужно дальше двигаться не на север, а развернуться на запад вдоль южнее трассы Донецк-Запорожье. Таким образом, входя в фланг и тыл нашей линии обороны. То есть у нас оборудованная линия обороны остается к югу, они заходят с востока.
Такими темпами за півроку росіянам вдалося пройти на цьому напрямку половину всього захопленого на даний момент шляху. Проте не все є так, як хотілося б пропаганді. І спроби просування на півдні – це ще не захоплення обласного центру. Ситуація на цьому напрямку може змінюватися динамічно.
5 хвилин тому Придністров'я на межі вибуху. Молдова реагує рішуче, а Кремль стикається із непередбаченими наслідками своїх дій. Напруга зростає буквально щохвилини. Масштаби спецоперації збільшуються. Межі передової вже видно за кілометри. Шок у Кишинева вже є власні карти, які змінюють розклад сил. Що реально відбувається у Молдові і до чого це може призвести? Уся правда у матеріалі далі.
Москва активізує дії в окупованому регіоні Молдови, щоб перекинути ресурси України на частину, де може бути нова загроза від російського анклаву. У військові частини квазіутворень викликають резервістів, а на складах розконсервовують озброєння.
Речь зашла о неоднократных задержаниях и многочасовых досмотрах жителей Приднестровья в Кишиневском аэропорту. Приднестровская сторона потребовала от Молдовы прекратить давление. Жалобы на действия молдавских властей поступают и в Общественную палату Приднестровья.
У Придністров'ї розгорнуто виробництво БПЛА та центри навчання операторів дронів. Про це заявляв і Олександр Бужорян, мер міста Леова, у вересні.
За нашою інформацією, Росія намагається організувати виробництво безпілотників на території Придністров'я. Ми маємо конкретні назви двох заводів у Тирасполі. Йдеться про Молдавізоліт та Електромаш.
Прокремлівська газета «Комсомольська правда» називала інформацію про виробництво дронів у Придністров'ї фейком.
Я искренне заинтересован в нормальных добрососедских отношениях и в отсутствии конфликта, как с Украиной, так, конечно же, и с Молдовой.
Москва перекидає в Придністров'я агентів спецслужб, яким дане завдання сіяти хаос шляхом інформаційних операцій та здійснювати провокації. Російська Федерація сподівається дестабілізувати обстановку в Молдові та на кордоні з південними регіонами України. Через дії росіян ризик проникнення диверсійних груп на територію нашої країни зростає. У разі потреби Кремль зможе використати накопичені ресурси для ескалації.
Что касаемо отношений с Российской Федерацией, они более прозрачные, более понятны лично для меня и более стабильны.
Кремль сформував там державу з ізольованою банківською системою, неконвертованою валютою та гігантським рівнем корупції. У Придністров'ї чи не кожна друга компанія належить олігарху Гушану.
Который контролирует значительную часть экономики ПМР. По некоторым данным, шериф обеспечивает поступление в бюджет региона больше 50% налогов, а на предприятиях холдинга работают десятки тысяч человек. Еще в 2015 году Гушана называли одним из самых богатых людей на постсоветском пространстве, а его состояние оценивалось в 2,1 миллиарда долларов.
Україна заморозила активи Гушана через постачання його компаніями товарів та послуг для військово-промислового комплексу Росії.
И по данным Агентства госуслуг Молдовы на 2024 год Молдавизолит продолжал поставки в соседнюю страну. Украинское следствие утверждает, что товары или услуги предприятия «Молдавизолит» поступали в структуры российской оборонной системы, которые производили вооружения, использованные в войне против Украины. Это создает юридическую связь между активами, связанными с холдингом «Шериф», и российскими военными операциями.
Це черговий удар по путінській військовій машині. До цього ударом стало те, що після припинення постачання газу від «Газпрому» на початку 25-го року у Придністров'я він надходить тепер з «Молдова-Газ».
Энергетический кризис в Приднестровье, который спровоцировал экономический кризис, продолжается, и он угрожает превратиться в настоящую гуманитарную катастрофу.
Крім ресурсів, якими підкуповував Путін свій анклав, він надавав Придністров'ю політичну та військову підтримку, маючи там свій військовий контингент.
Следует детально разобраться, что представляет из себя оперативная группа российских войск, и предложить соответствующие решения для демонтажа этой структуры. Но в то же время на левом берегу есть и так называемая Приднестровская армия. На улице Манойлова номер 12 в Тирасполе есть так называемое Министерство госбезопасности, которое является неким аналогом КГБ или НКВД держит в страхе жителей левого берега. Есть разного рода какого-то спецбатальоны.
Сепаратисти озброєні градами, дронами, вертольотами та танками. Росія також може мобілізувати цивільних придністровців, яким Путін роздав російські паспорти.
Вся российская группировка войск, которая там находится, она, ну, кроме, может быть, высшего офицерского состава, она сформирована из местных жителей. Поэтому там у них благодатная почва, там пропаганда точно такая же, как в России, точно с детского садика там они маршируют, одеваются в военную форму.
Кишиньов планує вступити до Євросоюзу найближчими роками. Для цього молдавська влада зобов'язана зайнятися врегулюванням конфлікту на Дністрі.
Щодо реального врегулювання конфлікту в Молдові, ми зобов'язуємося сприяти переговорному процесу, в якому візьмуть участь як придністровська сторона, так і міжнародні партнери, що підтримують нас насамперед Європейський Союз, Сполучені Штати та Організація з безпеки і співробітництва в Європі.
Щоб залишити свого ставленика при владі, Росія розпочала гібридну операцію, пов'язану з проведенням так званих виборів президента ПМР у 26-му році.
Россия выступала и продолжает выступать гарантом приднестровского урегулирования.
Головною метою Путіна в Придністров'ї залишається те, щоб зробити Тираспіль знову залежним, покращити імідж місцевих проросійських керівників та непомітно збільшити чисельність військового контингенту в регіоні. Ось так замість своїх економічних та політичних проблем Путін займається мілітаризацією на окупованих ним територіях.
Екстрено злам міці РФ настав. Путін боїться про це сказати росіянам. Економіка країни дихає з останніх сил. Грошей у казні майже немає. Плани диктатора розсипаються на частини. Війна приготувала жорстку відплату для Росії. У бункерного раптово темніє в очах. Військова машина Кремля працює на виснаження. Ось-ось станеться вибух, який оглушить усіх. Які потрясіння чекають на Росію одразу після. І що це означає для світу? Деталі в матеріалі.
2 роки війна розганяла російську економіку. Спершу за рахунок екстрених бюджетних вливань, потім завдяки рекордним доходам від нафти та газу. Але у 2025 році цей мотор почав задихатися. Те, що Кремль роками видавав за адаптацію до санкцій, все чіткіше перетворюється на хронічне захворювання. Економіка, поставлена на військові рейки задля війни проти України, перестає рости і починає пожирати сама себе.
Военная экономика России обязательно крякнется.
Як би Кремль не намагався приховати реальні наслідки своєї агресії, перелом став помітним саме у 2025 році. Річні темпи зростання ВВП послідовно знижувалися з 1,4% у першому кварталі до 0,6% у третьому. Четвертий квартал, за оцінками економістів, може завершитися ще більшим спадом. А вже на початку 2026 року Росія ризикує увійти у технічну рецесію.
Главное, что пока нет каких-то ощутимых перспектив того, что что-то изменится. То есть то, что будет все хуже, это очевидно, а перспектив на улучшение пока не наблюдается.
При цьому російська держава продовжує витрачати на війну так, ніби у бюджету немає завтрашнього дня. Ці витрати розганяють інфляцію та заганяють економіку в пастку. Щоб стримувати зростання цін, Центральний банк змушений утримувати ключову ставку на надвисокому рівні. Навіть на тлі уповільнення економіки у 2025 році регулятор зміг опустити ставку лише до 16%, рівня, при якому кредитування цивільної економіки фактично заморожене.
Начиная с 1 января, я напомню, в России поднимается налог на добавочную стоимость, вводятся новые сборы, повышаются действующие сборы, убираются отсрочки, вернее, льготы по плате некоторых налогов, и наиболее существенное, что будет это с завтрашнего дня в России, опять будет взиматься налог на добавочную стоимость при оплате кредитными карточками. 25 лет такого не было. То есть, по сути, 25 лет россияне, когда платили кредитными карточками, они не платили за налог на добавочную стоимость, за эти операции вот с завтрашнего дня это будет. И, безусловно, это разгонит и без того огромную инфляцию.
На цьому тлі російська промисловість все чіткіше розпадається на два нерівні світи. Перший – оборонний, щедро фінансований із бюджету і демонструючий зростання.
Мы будем продолжать обязательно работать по этому направлению.
Другий – цивільний, який стагнує або падає під тиском високої ставки, дефіциту кадрів та зниження попиту. Виробництво в цивільному ядрі оборонної промисловості залишається майже на 5% нижче рівня кінця 2024-го.
Военное вливание, оно имеет конечный результат, и конечный результат этого стагнация и даже спад. И впереди будет только хуже, потому что уже не хватает денег на поддержание нормальной хозяйственной деятельности.
Навіть статистичні сплески промислового зростання все частіше виявляються ілюзією. Жовтневий стрибок виробництва на 3% забезпечили переважно галузі, пов'язані з оборонно-промисловим комплексом. У той же час будівництво, автомобілебудування, виробництво скла та будівельних матеріалів продовжують скорочуватися. Автопром демонструє майже катастрофічне падіння – мінус 60% у річному вимірі. Схожа картина і в транспортному машинобудуванні. Зростання виробництва літальних апаратів маскує глибоку кризу залізничної галузі. Інвестпрограми РЖД згортаються на тлі багатотрильйонних боргів, а вкладання в інфраструктуру падають на десятки відсотків.
Это, знаете, такие падения, которых Россия не видала с 90-х годов.
Кульмінацією цих процесів стає бюджетна криза. За підсумками 2025 року дефіцит федерального бюджету очікується рекордним – 5,7 трильйона рублів. Ліквідна частина фонду національного добробуту вже менша за цю суму. Щоб не вичерпати резерви остаточно, влада нарощує внутрішні запозичення, фактично перекладаючи ціну війни на майбутні роки та майбутні покоління.
В России все возможные критические виды информации секретят или искажают. Потому что это определяет, ну, как бы боевую готовность России дальше вести войну. Поэтому верить этим цифрам нельзя. Обратите внимание, что даже внутри России есть разноголосие о том, какой уровень инфляции в России на самом деле существует. С одной стороны, вы мне приводите цифру 6,6, официальная цифра, которую дает Росстат, и если вы хотите верить Росстату, то я не могу вам это запретить, но не рекомендую. А с другой стороны, тот же Банк России периодически опрашивает население, какой уровень инфляции они считают в России существует и какого уровня инфляции они ждут. Называется инфляционное ожидание. Инфляционное восприятие. Воспринимаем инфляцию, инфляционное ожидание. Вот там цифры другие, 14-15%. Кроме того, инфляцию стал альтернативно считать такой игрок Ассоциация российских банков. Вполне лояльная структура, но, тем не менее, не государственная. У них получается, что инфляция, ну, минимум в 1,2 раза выше того, что дает, значит, соответственно, Росстат, значит, уже получается около 8%. Так что насчет того, что инфляция низкая, это очень сомнительно. В будущем году она будет только нарастать и очень сильно, скачкообразно. Первый квартал будущего года россиян ждет рост цен 15, а то и больше процентов, может быть, до 30. А при этом заработные платы расти перестали. Поэтому считайте, что россияне уже в первом квартале будущего года обеднеют процентов на 20-30 по реальной возможности покупать товары.
Додатковий удар – падіння цін на нафту. У 2026 році нафтогазові доходи, за оцінками аналітиків, можуть виявитися ще нижчими, ніж у 2025-му. Надлишок нафти на світовому ринку, зростання видобутку в країнах ОПЕК+ та поза його межами, а також збільшення дисконту на російське чорне золото стискають експортні надходження. Чим дешевша нафта, тим дорожче обходяться санкції, тим менше грошей залишаються в бюджеті. Навіть зовні, на перший погляд, міцний рубль, утримуваний високою ставкою і скороченням імпорту, не виглядає гарантією стабільності. Однозначно, 2025 рік став точкою перелому для російської економіки. Війна, розв'язана Кремлем проти України, більше не розганяє зростання, вона роз'їдає систему зсередини. І чим довше Москва робить ставку на продовження агресії, тим очевидніше стає, що платити за неї доведеться не лише сьогодні, а й багато років у майбутньому.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.